Всім здорово, братва, всіх радий бачити на своєму каналі. Ця неділя вийшла доволі активно в Ukraine GTA 5, тож покажу, як вона пройшла від мого обличчя. В цьому відосі ми будемо створювати свою власну сім'ю, також виконувати контракти і також будемо ловити особи для сімей. Вони пройдуть доволі успішно, то що з цього вийшло, ви побачите в цьому відосі. А переможці з минулого відосу у вас на екрані. Зв'яжіться зі мною в телеграмі і отримайте свою винагороду. І давайте під цим відосиком теж прожмемо лайкосики, не забуваємо підписочку, і я розіграю для вас 750к, 3 місяця по 250к. Все, що вам потрібно, це поставити лайкосик та написати коментарі під відосом. Вам не важко, мені приємно. Монако Family. Та не, можно просто Монако написать. Ну, кстати, Монако як вроде нормально, да? Короче, есть сомнения, парни, имеются сомнения великие, я вот думаю, либо... Ну, кстати, Монако хорошая идея, як на мене. Вроде симпатично звучить. Если что, можно буде переименоваться, да? <laughs> Бля, я не знаю, ну, типа, норм. Вот цвет, я не знаю, цвет, наверное, оранжевый. Этот цвет тоже хороший. Не, вот этот цвет. Что, делаем Монако? Что скажете? Можно Фому. Подожди, вона ще не створена. Типу Тіфані. Не, ну, це голубий, це синій, а це типа Тіфані. Та дело не в Тіфані, просто цвет приятный, типа, на самом деле. Так, какие-то надо тут... Корону, наверное, поставить, да? Так, все, короче, пока без картиночки. Вот так залітаємо. Я думаю, що неї потім можна буде завантажити. Так, є контакт? Все, наступний етап. Наступний етап у нас за... Виберіть офіс. О, кстати, по распологе. Де краще взяти офіс, парни? Есть предложение? Мы берем, получается, Рокфорд. Да. Все, придбати. Баунс! Монако! Вітаємо, ви створили власну сім'ю. Чиназис. Так, хорошо. Планшетик. Есть контакт. Опа. Що у нас тут есть? Ух. Так, 15 слотів, 5 тачок. Сплатити податок. Ага, треба ще бабки закинуть, да, на баланс? Ваш баланс. Давай сюди полямчика щось так. Полямчика закинули. На 30 днів сразу. Хуякс. Так, цей момент есть. Магазин. Система в розробці. Покращення скоро. Контроль території скоро. Ну, це, я так понял, буде в наступній. Автопарк порожній поки що. Так, лідборди. А, тут уже даже это есть. О, тут уже дядь настворював, чуєш, сімей. Вот это да. А, вот контракты, кстати. Вилити 2500 риб. Ахуеть.
Ай, мама, кто это?
Сейчас, подожди.
Ай, мама, кто это?
800 грибів. Здати 7 одиниць газу. А, кстати, оці, короче, я дивився, тут, щоб возити оці контракти оце з балонами з газу, то треба определенні тачки. Полагодити 100 автівок. Я поняв. Це, короче, загально на всіх людей, тому треба, короче, зараз будемо роздавати потихоньку інвайт якийсь, де будемо займатися. Здорово.
Здорово.
О, тут нихуя апартаменты прям.
Так, короче, дивись. На цього хату, а цьому 10.
Здорово.
Здорово. Да, окей.
Ну і все, в принципі.
То що, погнали тоді хату?
А сколько они там стоят, Кого?
Ты ему, может, денег ему надо.
А 2,5.
Ты ему закинь ему денег.
Нихуя, у меня таких денег нет.
Через трейд, может, там КДшка невелика, пару хвилин. Все, тоді розбирайтесь, я поїду покатаюсь, парни, давайте.
Давай, давай.
Все, тут ми порішали цей моментик, це отлично. Вечором будемо втроєм ловити хату. Давайте дещо поясню, що відбувається. Сьогодні о 21:00 буде перший зльот маєтків. І ми вирішили прийняти в ньому участь відповідно. І на це нам потрібно було 30 мільйонів розподілити між людьми. Але на деяких людях були будинки, тож прийшлось залучити ще людей, щоб ці будинки перекинути, а потім вже відповідно ловити втрьох, що автоматично збільшить наші шанси. Треба ще буде потім ближче до 21:00 подивитися, які будуть слітати. Я, кстати, знаєте, що я сейчас предлагаю? Вот такий сочный лайк поставить под стримчиком, да? Сочнейший лайкосик и пару кейсиков открыть сейчас, да, в моменте, а? Со шмоточками новый. Так вот, тупо магазин, кейсик. Так вот. <coughs> Иди ж ты сюда, родной. Перший тупо откроем. Ну, лабубу можно в обзор. Она, конечно, зелена, блядь. Но нам падає. Кофта, кстати, было бы хорошо. Ой, кофту, да? Пожалуйста, кофту. Чино? Я, кстати, хотів цю кофту. Погнали, следующий кейсик. Як в фаму вступити. Сейчас, братва, трошки розберемось. Сейчас я всю інформацію дам скоріш. О, маска якась випала. Бля, ну це параша, наверное. Розова ще. З приводу вступу, туди-сюди. ТГшечки, вся буде інфа. Бля, білий, кстати, було б хорошо. Но не, падає синій. Там за день треба платити 100к. Де 100к платить? За що? Бля, штани, кстати, б ще б залутать було непогано, сірі. Но нам випадає 100к. Я б от эти сірі штанчики хотів би залутати, вони непогані вроді. О! О, лабуба випала! Сюда! Рюкзачок. Все, більше нічого немає. Лабубу я. Та не, дядь, будем открывать, короче, с геликом. Все, погнали. Вот так вот, 5 кейсиков. Поехали. Вот тупо 6 на 6 пригодиться дуже сильно. Прям дуже сильно пригодиться, але нам випадає 350к. 280. Печалька. Спасибо, Віталік. Дякую, дякую. Ну, о, тут уже даже трошки показався. Ну-ка, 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 ну-ка. 250. Бля, гелик не доїхав. Это, кстати, было хорошо. Ладно, погнали дальше.
Это грустно. Не. Вообще. Ти швидко відкрий. Та, блін, ну швидко вообще нема ніякого кайфу, він так прилетить. Сумка чорна. Так, ладно, хорошо. 5 быстрых, пацаны. Без резины. Поехали. Понятно. Понятно. Блядь. Понятно. Понятно. Последний. Понятно. Фу, тупо дизмораль. Фаму створили, ранги створили, людей заінвайтили і погнали на зльот. А якщо ти хочеш почати грати разом з нами, то переходь по посиланню під цим відосом та приєднуйся на сервер Ukraine GTA 5. І на старті вводь промокод FISHER, який дасть тобі тачку, віпку і бабосики. Все це дасть тобі початковий буст, щоб почати грати. Блять. Я взяв! Єбой! <laughs> Да, ебать. <laughs> Да, це ж топова внешка, яка сьогодні випала. Охуєнно. Так, извиняюсь, парни, звук був виключений.
Чуєш, Вілі?
Да-да.
Продаш будинок?
Блін, да я думаю, під себе залишити, поняв, я теж сім'ю створив.
Вітаю,
Блядь.
Ну, дивись,
Максончик, дай ТТІ.
Я просто тобі міг би нормально зараз насипати,
дивись, мене.
Вільям Фішер.
типу там плюс.
Та мені не то, що бабки прям надо, поняв. Мене щас чуваки будуть ловити ще 2 дні. Хоч можемо контактами обмінятися, якщо що, то. Якщо ми щось зловимо краще, типу, то я, якщо що, продам.
Якщо ти будеш його продавати, в якій ти в районі якої суми будеш його продавати?
І вообще не знаю, даже без поняття.
Ну, щоб, типу, так, по адекватному. Щоб я знав, під що мені підстраюватися, типу, бо мені зараз прийдеться бабки по-любому пожичати.
Блін, ну дядь, ну подивимося щас день-два, як ринок сформується, поки що він ж не сформований. Важко сказати просто тобі ціну. З потолка тикать тобі. Тоже некрасиво буде.
Ну, хоча б плюс-мінус.
Да я не знаю, ну реально плюс-мінус. Сколько вона може стоїть?
Алло, шиферок.
Да.
Красава.
Я знаю, спасибо.
Зразу дорога, потім в ціні падає.
Ну подивимось, я ж кажу, поки залишу, бо що не знаю, чи зловлю ще щось. Щас секунду подмутаюсь, щас я повернусь до вас. Ти ж.
Ну, типа, дивися, я можу зараз, якщо, типа, так, можу тобі закинути, думаю, позичу лямів 50. І Я можу будинок на вайн видідати, типу, зверху.
Блін, чесно, поки мінус, потому що тут внешка топова, блін, ну я, якщо під себе оставлю, то, ну, не знаю. Поки, я ж кажу, поки не мав, типа, такого рішення остаточно. Можемо контактами обмінятися, або якщо знайдеш мене, типа, в DS просто і все. Ну тут вообще топово, посмотри внутри, блядь, сколько места.
Я бачу, я бачу.
Тупо бассейн так далі.
Та по сравненню з іншими це вообще топ.
Да.
Ну, але інтер'єр, блін, квартири, конечно.
Фу, имба, жесть, я довольный, капец. Ну сейчас, короче, Артемка, там типы будут ловить, если что, подивимося ще. Да, я той чел, який радіє тому, що він зловив піксель в грі. Можете мене судити, а можете, в принципі, порадіти разом зі мною. Це приємні відчуття, насправді, коли ти на зльоті ловиш подібні речі. Це прям так, ух, збудоражує трохи, якщо чесно. Але я бажаю кожному відчути це відчуття, коли ти щось зловив задешево і можеш продати, по суті, за супер дорого. А ми перейдемо відразу до наступних зльотів. Розклікуйтесь. Я не словив. Ех, пиздець. Не фартануло другий раз.
Ты уже не можешь не успеть добежать просто.
45 секунд.
Я біля котеджа вже стояв, похер, який котедж, просто мене античіт не грузить.
<laughs> Та все, <laughs> успокойся, блядь. Токсикоман, блядь. Крашнув, да й крашнув, вже що зробиш.
Ой, заходь.
Загрузився. Давай, давай.
Блядь.
30 секунд тебе є.
Я не встигну ще й даже зайти.
Я еще.
Пиздец.
20 секунд.
Та які 20 секунд нахуй?
15. Не встиг.
Ну що це за хуйня? Я ПК включив 15 минут назад. Ви, блядь. О, тільки вилізло Рейш МП.
5 секунд. Все, раскликаемся. Есть, я словив, блядь, сюда!
Хорош, блядь.
Хорош.
Пиздец.
Домой, давай, блядь, о, хорошо, блядь.
Охуеть.
Игра хуйни просто нахуй.
Фу, ебать. Вкусно. Да, я вам скажу, що за 3 дня зльотів зловити два будинка — це непоганий результат. Якщо чесно, я навіть такого не очікував, я взагалі не думав, що я взагалі нічого не зловлю. Але вийшло так, що нас ловило троє, а зловив тільки я. І вийшло зловити аж цілих два будинка. Скажу відразу, я ці будинки не продавав, вони залишились у нас. Але наразі йдуть іще аукціони, і ми б'ємось іще за один будиночок. А що це буде за будиночок, ви вже побачите в наступному відосі. А тепер давайте перейдемо до контрактів. Трошки розповім, як вони працюють і скільки, і що і є. Скажу відразу, ми фармимо далеко не всі контракти, але стараємось робити це якомога більше. Тому що деякі контракти є занадто великі, як на мене, і їх тупо нема сенсу виконувати заради того, щоб десь бути в топ-1, топ-2, топ-3 місцях.
Достатньо робити звичайні контракти, такі як повозити газові балони, такі як зібрати там максимум 800 грибів, також контракт на ремонт автомобіля. Це стандарт. Я вважаю, що це база. А ось виконувати контракти по типу зловити 2500 тисячі риб, це, як на мене, перебор. Я взагалі хочу протестувати проти цього. Я хочу, щоб це якомога швидше пофіксили, тому що, ну, сидіти двіжуха і в 15 людей, наприклад, да, уявимо ситуацію. 15 людей сидить на рибалці, а ми просто ловимо рибу 5 годин підряд, щоб закрити контракт з 2,5 тисячі риб. Ну, це неадекватні числа, як на мене, тому це треба трошки фіксити. Ось і все, в принципі. В наступному оновленні нам пообіцяли вже систему війн сімей, тож будемо дивитись і слідкувати, і брати участь. А я всім дякую, хто додивився відос до кінця. З вами був Фішер, всім па-па.